Царстві Небесному, де немає вже болі, ні печалі, але життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Вічна йому пам'ять.
Людочки, ми всім дякуємо вам, що ви прийшли провести нашого синочка, мученика нашого. Дякуємо вам. Ой, дякую.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Герої не вмирають, вони живуть вічно. Здається, ці слова знає кожен із нас ще з дитинства. Хто би міг подумати, що в сучасному цивілізованому світі нашим молодим хлопцям доведеться боротися за волю та незалежність своєї батьківщини. Ми прощаємося тут на землі з великим героєм, який стане в один ряд із героями Небесної Сотні, з героями нашої держави, які завжди захищали її від ворога. Сьогодні Отець Небесний приймає цього воїна-українця у свої батьківські обійми, як свого улюбленого сина, бо він в найдосконаліший спосіб здійснив заповідь любові до Бога та свого ближнього. В Євангелії ми знаходимо слова, де написано: немає більшої любові, хто душу свою покладає за друзів своїх. Оця жива любов, яку сьогодні свідчить цією безкровною жертвою Ісус Христос засвідчив за нас усіх.
де віддав себе за мир і спокій, щоб ми могли вільно жити, наслідуючи цю любов Божу, продовжують наші сини і дочки, захищаючи, як і в ці далекі лихоліття Другої світової війни, так і в сьогоднішній, казалось би, мирний час, який настав, тільки потрібно будувати свою молоду, незалежну Україну, батьківщину. Знову ж наші молоді юнаки пішли, щоб захистити її від ворога уже сусіднього. Господь, ми сьогодні відчуваємо ту близькість, як цю ангельську допомогу, коли ми щойно недавно святкували собор архістратига Божого Михаїла, які ті ангели небесні встали в боротьбу проти зла, проти зла в тому невидимому поки ще світі. Але це зло, воно і продовжується сьогодні. І можна порівняти до тих ангелів земних, які сьогодні так само, як ті небесні, стали насупротив того ворога зла, диявола, а разом із тих поганих намірів людських душ, людських намірів, які сьогодні хочуть те саме створити, перемінивши любов на це зло. Сьогодні, казалось би, що ця мати, ця родина, ті діти, дружина повинні радіти цієї зустрічі, бо ця дитина напередодні свого дня народження ще останній дзвінок був, сказав, що мамо, зустрічайте, бо я приїду додому.
Скажи, хай жіночка стане з зонтиком біля нього. Біля мати просить біля цього.
Але, як бачимо, ця радість повернулася у ці сльози, у ту скорботу. І ця чаша цих сліз, цієї тривоги переживань наповнила ту всю їхню родину. Отож, хотілося сьогодні допомогти і тими молитвами просити, щоб Господь милосердний простив усі ті провини, а ту родину допомагав, підтри-, щоб підтримати у цьому нелегкому їхньому земному житті. Бо для нього, бо для цієї родини цей батько був тим, цією допомогою. І він сьогодні востаннє тут благословляє їх, прощається з матір'ю, з дружиною і своїми дітьми, де, казалось би, напередодні міг благословляти їх на це подальше земне життя. А це останнє, що він сьогодні може зробити. Простіть, дорогі мамо, простіть, дружино, простіть, діти, бо я відходжу від вас, і вже більше ми з вами не зустрінемось. Але нехай ця ваша молитва і пам'ять про мене зостанеться у ваших серцях. Амінь. Прошу, дорогі Побратими, воїни, попрощаємось тут і будемо провадити до місця, де він проживав, щоб там захоронити це уже тіло, з якої землі воно взяте, і в землю, щоб віддати цей прах, а душа нехай його іде у Царство Небесне.